Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поговорити з вами про пенсію, саме про індексацію. У дві тисячі двадцять третьому році обіцяють під-, е, здійснити індексацію, але всього один раз. Коли і наскільки це відбудеться? Ми пам'ятаємо, що в жовтні деяким категоріям українських пенсіонерів підвищили виплати. І хочу нагадати, що у грудні дві тисячі двадцять другого року очікується ще один етап підвищення, пов'язаних із зростанням розміру прожиткового мінімуму, у тому числі для тих, хто втратив працездатність. О, вже буде з першого грудня дві тисячі двадцять другого року розмір мінімальної пенсії у нас становити дві тисячі дев'яносто три гривні, відповідно розмір максимальної пенсії двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Однак у дві тисячі двадцять третьому році на пенсіонерів буде очікувати ще одне збільшення виплат. Йдеться саме про індексацію, яку, згідно з чинним законодавством, будуть проводити у березні. Зазначається, що майбутню індексацію хочуть провести із підвищенням соціальних стандартів на збільшення п'ять і чотири відсотки замість чотирнадцяти. Адже зараз соціальні виплати – це друга за пріоритетністю стаття видатків держава. Найперше – це армія та Міністерство оборони. Також раніше, ми пам'ятаємо, я про це розказувала, в Міністерстві соціальної політики заявили про плани підвищити виплати до трьох тисяч гривень, а в деяких випадках і до розміру три тисячі сімсот гривень, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж прожитковий мінімум. Підвищення, звичайно, торкнеться не всіх, але тих, хто найбільше цього потребує. Зокрема, йде мова про самотніх, людей з інвалідністю та хронічними недугами. От що стосовно пенсій, що нас ще чекає, тому нагадую, що до кінця дві тисячі двадцять другого року в грудні нас очікує з вами наступний етап підвищення пенсійних виплат. Потім, уже у березні дві тисячі двадцять третього року, будемо очікувати разом з вами на індексацію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.